Топ-10 бюджетних рішень по сантехніці, які я раджу. Інсталяція ТЦ Base. До неї підходять абсолютно всі кнопки ТЦ, навіть безконтактні, тож не забудьте до неї підвести електроенергію. Гарантія на неї 10 років. Унітаз Гіберіт Модо. Красива квадратна форма, дуже гарно налаштовані потоки, справляється зі своєю задачею з першого разу. Чаша безобідкова, сидіння легко зйомне. Гігієнічний душ Хубер. Це найбюджетніше рішення, яке я знаю, яке буде контролювати споживача, щоб він не забув закрити змішувач, перш ніж поставити лієчку на місце. Трап ТЦ Лінео, він довжиною метр, але ви можете його підрізати під потрібний вам розмір уже на місці. Можна встановити прямо під стіною. Гарантія 10 років. Душова система Трес з термостатом. А термостат – це завжди про комфорт. Тим паче за таку ціну гріх не взяти. Ванна Гіберіт Сілнова з санітарного акрилу. І до неї я рекомендую рідний злив-перелив Гіберіт, на який гарантія 10 років, і взагалі це найкращі зливи-переливи, які я знаю. Змішувач для ванни разом з душиком Трес. Також я раджу цього ж іспанського виробника розглядати для раковини, взяти і їхній змішувач, а також взяти раковину Smile Square від Гіберіт шириною 60 см, це буде оптимальна ширина. Також її можна як підвісну встановити, або ж на шафку. Не забудь зберегти це відео, а також підписуйся на мене, в мене дуже багато корисного по сантехніці.